Перед нами препарат червоного кісткового мозку. На цій ділянці ми препарату ми бачимо щільну сполучну тканину. Також ми можемо бачити зруйновані септи. Окрім того, до строми ще відноситься жирова тканина. Вона представлена скупченням жирових клітин. Ми це можемо бачити на даному препараті. Ось саме вони. Також є відрощені клітини, які також відносяться до строми. Вони між собою з'єднуються і утворюють мережу, яка і визначає строму кісткового мозку. Ось ми це бачимо на препараті. Також є кровоносні судини. Це синусоїдний капіляр. Це мілка судина артеріола. Вони також входять до строми. Тут ми можемо бачити більш велику артерію. Ми бачимо тут паличкоподібні ядра гладком'язових клітин. Ось також артерія мілка. Паренхіма представлена мієлоїдною тканиною, багато різними е, ступенем зрілості елементами кровотворення. Оце ми бачимо мегакаріоцит, їх багато. Це також мегакаріоцит, він відноситься до паренхіми. Це мегакаріоцит і це був червоний кістковий мозок. Дякую за увагу.